Росіяни атакували стадіон у Кременчуці, а Трамп погрожує політикам. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. Внаслідок російської атаки пошкоджено футбольний стадіон у Кременчуці. Вибухова хвиля пошкодила двері та стелі. Тренування скасовано. Україна ввела нові санкції проти російських артистів та оборонних компаній. Обмеження торкнулися пропагандистів та підприємств. Дональд Трамп пригрозив американським політикам за заклики продовжувати війну в Україні. Він закликав бути обережними з риторикою. Спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог приїхав до Білорусі та зустрівся з Олександром Лукашенком. Обговорювали міжнародні питання. Генеральним прокурором України призначено Руслана Кравченка з Сіверськодонецька. Він працював в органах прокуратури з 2012 року. Ізраїль заявив про ліквідацію іранського командира Саїда Ізаді, який допомагав Хамас перед нападом 7 жовтня. За минулу добу росіяни втратили 1060 військових, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй провела термінове засідання щодо ситуації в Україні через масовані обстріли. Даяна Ястремська впевнено вийшла у фінал турніру WTA в Ноттінгемі. У півфіналі вона обіграла польку Магду Лінит. Міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран готовий розглянути дипломатичні варіанти за умови припинення агресії Ізраїлю. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!